Суші любиш?
Звичайно, хто ж їх не любить.
А дома робиш?
Е, ну, це вже щось, знаєш, із такого е, мегакулінарного мистецтва для мене. Не, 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 це, не, не, не можу. Не можу.
Починаючи з цього моменту, твоє життя і ваше також зміниться назавжди.
Мені щось.
Не продовжуй. Приготувати суші можна за якихось п'ятнадцять хвилин. І це неймовірно нереально смачно.
Да. А, до речі,
Ми доведемо це. Я доведу це просто у наступному сюжеті. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер один в Україні. Дивовижний, абсолютно швидкий і лінивий рецепт запечених суші. Зараз ми і зробимо. Я розумію, що японці взагалі не знають, що таке запечені суші, вони таке взагалі не їдять. Ми таке їмо, тому ми таке і готуємо. Крабові палички, вершковий сир, твердий сир, оцет, цукор, варений рис, норі, соус солодкий чилі і майонез. Перше, що зробимо, це беремо рис, оцет і цукор. Розмішуємо. Трішки солі. Перемішали, і от дивіться, оцет, цукор і сіль роблять те, що потім звучить як «Ой, рис який смачний, як в суші». Заливаємо. О, бачите, рис такий. Клейкий, але кожна рисинка вбачається. Тепер рубаємо крабові палички. До крабових паличок вершковий сир. І твердий сир. Солодкий чилі і майонез. Щоб начинка була смачною, варто приділити увагу вибору інгредієнтів. А, наприклад, майонез я зазвичай обираю за традиційним рецептом, який, як правило, готується на яєчних жовтках. Так, всі інгредієнти є. Наша улюблена з вами форма для запікання. І норі, які ми розрізаємо на чотири частини. Форму для випікання викладаємо норі. Далі на дно кладемо рис і на нього крабову начинку. Все. Вуаля! Тепер оцю красу відправляємо в духовку буквально на п'ять хвилин, але на двісті двадцять градусів. Таких, щоб отак от. Так, соєвий соус. Запам'ятовуємо, записуємо і готуємо. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер один в Україні.